Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде коротенький огляд на акційні товари з магазину Аврора. Всім гарного перегляду! Ваги електронні, багажні від Сатурн, максимальна вага п'ятдесят кілограмів, двісті сорок дев'ять гривень. Також ваги від Сатурн до п'яти кілограмів триста дев'яносто дев'ять гривень. Ваги кухонні з чашею до п'яти кілограмів, також торгової марки Сатурн двісті дев'яносто дев'ять гривень. Міксер кухонний з чашею на чотириста ват від Сатурн тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір серветок кухонних мікрофібра три штучки двадцять дві гривні. Маслянка скляна прозора п'ятдесят дев'ять гривень. Контейнер квадратний з кришкою на один і два літра п'ятнадцять гривень. Контейнер на один і шість літра вісімдесят вісім гривень. Прозорий з кришкою.
Ідея. Подаруй враження. Тобто подарунковий сертифікат з Аврори.
Ємність для сипучих продуктів з кришкою на один і п'ять літра тридцять дев'ять гривень. Пляшка пластикова для напоїв сімдесят сім гривень різних кольорів. Набір скляних баночок для спецій два штучки на підставці дев'яносто дев'ять гривень.
Або прийди до швидкокаси та розрахуйся самостійно карткою.
Баночки для сипучих скляні з кришкою сімдесят сім гривень.
Допомагаємо, підтримуємо. Всіх, всіх, всіх.
Банка для сипучих з кришкою на один літр вісімдесят чотири гривні. Баночка закривається герметично.
Раді бачити тебе з улюбленцем в Аврорі. Тільки маємо до тебе прохання.
Менажниця для закусок прямокутна п'ятнадцять на сорок п'ять двісті сорок дев'ять гривень. Набір затискачів для пакетів чотири штучки п'ятнадцять гривень. Дозатори для пляшок металеві хамелеон двадцять чотири гривні. Каструля зі скляною кришкою в діаметрі двадцять два сантиметри на чотири і сім літра триста дев'яносто дев'ять гривень. Ємність металева з герметичною кришкою сто тридцять дев'ять гривень.
Подарункові набори, чашка та шоколадка сто дев'яносто дев'ять гривень. До Дня закоханих це. Чайник заварний на півтора літри сто дев'яносто дев'ять гривень. Є в трьох кольорах. Келих для вина скляний триста десять мілілітрів сімдесят сім гривень. Склянка скляна двісті сорок мілілітрів сорок чотири гривні. Кошик для закусок металевий з ручкою вісімдесят вісім гривень. Сковорідка з кришкою в діаметрі двадцять вісім сантиметрів шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ніж лопатка для сиру та масла металева сорок чотири гривні. Килимок силіконовий для розкатки тіста або випікання сто двадцять дев'ять гривень. Піднос пластиковий, фігурний, зроблений під мармур ніби сорок дев'ять гривень. Оселедниця скляна двісті двадцять п'ять міліметрів тридцять дев'ять гривень. Салатник скляний двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі дозатори для рідкого мила, ось такий пластиковий тридцять дві гривні.
Ахмед Ті Графхай. Розсипний, чорний, цейлонський чай з вишуканими
Ось такий пластиковий з ніби металевим носиком шістдесят чотири гривні.
Це і є справжній Смак, якому довіряють покоління
Та ось такий прозорий всередині сімдесят сім гривень.
Коли хочеться кава насолоди, серце підказує тобі. Тож слухай його улюбленою.
Шторка для душу клейончаста сто вісімдесят на сто вісімдесят дев'яносто дев'ять гривень, гачки йдуть в комплект. Вішалка для сушки білизни з прищепками сорок дев'ять гривень. Гель для миття посуду Сарма, сода ефект у нас тридцять чотири гривні, лимонний тридцять дев'ять гривень. Порошок для ручного прання Тайд сорок дві гривні, аквапудра гірська свіжість та порошок Гала для ручного прання тридцять сім гривень. Капсули для прання дванадцять штук дев'яносто чотири гривні. Всім дякую за перегляд.